дев'ята тридцять п'ять на спецлінію сто один надходить повідомлення про пожежу на вулиці Дубенській у Рівному. Горить кафе «У Стаса». На місце одразу виїжджають рятувальники.
На місце виклику було направлено чергові відділення вогнеборців другої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне, пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області та чергову зміну оперативно-координаційного центру обласного управління Де Ес Ен Ес.
Відомо, що на момент загорання заклад був зачинений, тож, на щастя, обійшлося без жертв чи постраждалих. Власники кафе приїхали уже у момент пожежі. Пізніше до них приєднались і їх знайомі, які часто відпочивали у закладі.
Смотрели все, сказали, что там горит, кафе «Стас» горит, мы переехали. А так ничего не знаю. Людей да беда, мы через то переехали. Слышали, переехали, мы чем-то требовали помочь, можем помочь. А переехали, вот и сгорело все. Никто не, точно ничего не знает. С кухни вроде началось или еще, все.
Згодом стало відомо, що загорання трапилось на даху будівлі кафе. Рятувальникам вдалося запобігти вибуху, винісши із приміщення кухні вуглекислотний балон. Вогонь знищив приміщення закладу, а також усю техніку.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що трапилося загоряння на даху будівлі кафе. На гасіння було оперативно подано вогнегасні речовини. Вогнем пошкоджено тридцять метрів квадратних покрівлі та приміщення кухні. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. До ліквідації пожежі було залучено три одиниці пожежної техніки Де Ес Ен Ес та шістнадцять рятувальників.
Нині достеменно невідомо, що саме стало причиною пожежі. Усі обставини зараз встановлюють правоохоронці. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал I T V.